Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Дах залатали. Напередодні на гарячу лінію народного контролю звернувся мешканець Дрогобича, вулиці Княгині Ольги, п'ять. Чоловік поскаржився на бездіяльність комунальників, які вже роками не можуть залатати дах будинку.
Протікає дах над цим другим під'їздом. Це, цей під'їзд був недавно поремонтований.
Пан Володимир також повідомив, що не так давно мешканці будинку спільними зусиллями зробили ремонт, проте через діряву покрівлю всі зусилля пішли коту під хвіст.
Стіни, все ми зробили за свій кошт.
Мешканець тридцять четвертої квартири шукав правди і у колишнього міського голови Дрогобича Радзієвського, і у комунальників міста.
Поточний ремонт рулонної покрівлі у вищезгадуваному будинку буде проведено в серпні місяці дві тисячі тринадцятого року на цієї частини. Але вже дві тисячі чотирнадцятий рік, майже рік пройшов.
За словами пана Володимира, він остаточно розчарувався у роботі міських служб.
Бо більше я не маю до кого звертатись, хіба до народного контролю.
Журналісти народного контролю звернулись в житлово-експлуатаційне об'єднання, де отримали обіцянку від комунальників вирішити проблему дірявого даху. Констатуємо, що ЖЕО в цій ситуації спрацювало оперативно. Станом на початок серпня дах залатали.
Я звертався в народний контроль, щоб мені дах зробили. Після цього прийшли майстри, після звернення. Прийшли майстри, зробили. Хоча не дуже так, аж на п'ять, але три з плюсом можна ставити. Я дякую народному контролю за те, що е, хоч щось він допоміг мені вирішити цю проблему, яка склалася на протязі кількох десяти років.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири.
Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.